Здибалась лисичка з раком. Стала собі, глядить на нього, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатись. Ха-ха-ха, ой, не можу, ну та й швидкий же ти, нема що мовити, правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов, та й ті насеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак. А тепер дуже на брехню подобає. Ова, значить, ти тепер пруткіший зробився. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побимось об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу. Що? Що, що, що? Дивується лисичка. Ти хотів би зо мною об заклад бігати? Не я тільки побіжу, а ще й тобі один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побились вони об заклад. Стала лисичка один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст, рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до мети та й кличе. Хух, фух, а де ти, раче? Хух, нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. От тоді рак пустився від її хвоста та й каже. Хух, та ось де я. Давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг.